Доброго дня, шановні козірожки! Я вас вітаю з Новим роком наступивши. Чи мене дивитеся ще в двадцять другому році, чи вже в двадцять третьому. Я бажаю, щоб цей рік нам усім і вам особливо приніс мир. Мир в нашій країні і мир у вашій душі. Давайте подивимось, які процеси будуть відбуватися з вами, які будуть енергії впливати на вас і яким чином вам краще чинити, щоб у вас був баланс. Будемо ми з вами сьогодні працювати з таро містичних монументів і з оракулом. Тому зараз перше питання, яке ми задамо оракулу, під якими енергіями буде ваш рік. Так. І далі, будь ласка, налаштовуйтесь, сідайте зручно. Ваша справа, як ви дивитесь розклад, але для того, щоб отримати повну інформацію, краще не робити між борщем і кашею, а сісти спокійно, послухати. Тоді вам буде більше і цікавіше тримати всю цю інформацію. І так, шановні козірожки, да, тут на карті написано «Die Chefin». Шефи ви такі. І так, перше. Ким має бути перший крок у новому році? Тако проснулися, очі відкрили першого січня і щось треба зробити. Далі, які кардинальні зміни вам потрібно провести у своєму всесвіті, у своєму мікрокосмосі, у своєму житті? Що уходить, оскільки ви тут зміни проведете, так? Що прийде? Що буде несподіваним? Тепер, будь ласка, загадайте бажання. Бажання, і ми подивимося, що вам треба зробити, хто його буде здійснювати. Ви, Всесвіт чи ще хтось. Що потрібно розблокувати у собі? Дивимось на ваше особисте життя. Поради від Таро. Що буде вам робити нерви і як з цим справлятися. Так, розклад ми зробили. Готуйтесь, будь ласка, сонце у вас на дні колоді. Це вже розказує, що все буде просто неймовірно круто. Оскільки аркан сонце, це щоб тако спаскудити його, <laughs> це вже дуже багато треба зусиль докласти. І так, які чудові карти, взагалі тільки дивишся креативно на розрисовку. Entdeckungsreise.
Подорож. Ви будете в цьому двадцять третьому році відкривати. Відкривати себе, відкривати Всесвіт, відкривати нові сфери, відкривати от по сонцю, да, позитив. Я за вас дуже рада, козірожки, оскільки розвиватися далі і взагалі щось нове вчити, як дитина. Діти вчать цілий день дуже-дуже багато цікавих речей. І от то дитяче, знаєте, відчуття, от я кожен день радію, що ж сьогодні мені Боженька чи Всесвіт прийшле. От у вас буде такий момент. Я вас вітаю, це дуже-дуже круто. І так, перше. Що ви маєте зробити першим кроком у житті? У вашому новому житті першого січня? Ви просинаєтесь і кажете, так, те, що upливає, я побачила. Те, що на дереві росте чи на тій палиці, я буду робити увагу, фокус на це. Чому? П'ятерка кубка, взагалі кубки — це в нас емоційна така карта, да. І п'ять – це цифра, яка означає кризис. Ем, часто, знаєте, людина дивиться на негатив і не бачить позитиву. От ви як проснулися зранку першого січня і кажете, так, весь негатив пішов в сад, а я буду реагувати. От бачите, як ця дама дивиться, а ви реагуєте тільки на позитив. Взагалі такі зміни не відбуваються через день, це процес. Процес, оскільки люди заганяють себе в негативне мислення не тільки за одну хвилину. Вони себе, вибачте, садять на ем, мілину, да, на протязі років. Вам потрібно змінити. І першим кроком зробити те, що ви дивитесь на позитив у своєму житті. Кардинальні сфери, у якій е, області вам, е, кардинальні зміни, вибачте, у якій області вам потрібно зробити. Король кубків. Король кубків у нас є така прорисовка, да, жіноча. Це емоційна сфера. От подивіться, вам якраз ця карта і доповнює іншу, яка каже, перший крок – це зміни в емоційній сфері. Подумайте, як виглядає у вашому житті ваш емоційний стан. Що вам потрібно для того, щоб відчувати себе у балансі? Що вам потрібно, щоб бути комфортним? Це може бути звернення до психолога, який вам допоможе поставити всі краплинки над «і». Дівчата, хлопці, в кожному відео кажу, не чурайтеся отримувати допомогу. Зараз є онлайн дуже багато консультантів, які працюють з України. Якщо вам потрібен українськомовний, російськомовний професіонал, якого ви не знайдете, який є за кордоном. Приведіть в порядок свої емоції. Подивіться, у вас там велика дирка. Велика дирка в вас, через яку проходять кораблі і всі, хто може. Але вам зараз потрібно привести в порядок цю сферу.
А далі, що уходить? Уходить ваша така, знаєте, як залежність від якоїсь людини. По двойки кубків, дивіться, у вас одні емоції, скажімо. А у вас така, можливо, нездорова залежність від іншої людини, коли вам дуже хотілося переплести прямо свій стовбур своєї квіточки, щоб так сказати, з нею. І що приходить, дуже так цікаво, рицарь кубків, да, знов кубки. Ваше серце, воно повертається до вас. Пам'ятаєте, колись Станіславський, да, казав, що серце віддаю дітям. От ваше серце, воно до вас повертається, оскільки ви його комусь віддали, хто не дуже сильно його цінив. Дуже цікаво спостерігати в наших різних мас-медіа, да, на, не знаю, там хто у вас, Фейсбук, Однокласники, ВКонтакті, ще щось, якісь такі сайти, які є. Є деякі профілі, які там Саша і Маша Петрови, там, чи Марійка і Петро Галушки. А кожна людина має свою індивідуальність, свою незалежність, вона є унікальною. Можливо, комусь і зручно разом з чоловіком вести свій паблік, але ем, от та індивідуальність, яка є, вона до вас приходить, ваше серце повертається до вас. І оці всі разом, вони закінчуються моменти. Взагалі, що є дуже цікавим і дуже добрим. Яка буде у вас несподіванка? Дьявол. Вас хтось буде заманювати в свої цілі. Дивіться, яка класна тут дьявол. Сидить тут паучок дівчинка на мухоморчику. Мухоморчик нас взагалі каже, ай-яй-яй, не їж мене, бо здохнеш. Або ви берсерк, слухайте, козірожки, тут варіант. Якщо ви є берсерком, то вам треба настой з мухомора і вперед в, в бій, скажімо так. А, оті павутиннички, да, які дьявол поплив, отой дама-паучок, вона буде вас, якщо ви чоловік, да, буде вас до себе, він скаже, я тобі вишенку дам, іди сюди, хлопче, до мене. Взагалі, що таке дьявол? Дьявол – це, може, наша темна сторона, наші такі темні частини, які в нас є, які є у підсвідомості і які належать до нас, але вони не приносять нам задоволення, або вони збитки приносять. Алкоголізм, наркоманія, це може бути якісь німфоманічні ваші, я не знаю, склонності, да, є таке слово. Тобто по дьяволу, давайте подивимось, що ж там дьявол вас буде спокушати, що він там захоче від вас. Sieben der Scheiben.
По цій карті, знаєте, це процес, який триває. Вам захочеться деякі процеси ускорити. А щоб дерево виросло, потрібен час. Дитина народжується, дитина через рік там починає ходити, а взагалі, щоб з нею розмовляти було, трошки триває. Тобто вам захочеться деякі процеси прискорити, можливо, нелегальним шляхом. А насправді вам потрібно зрозуміти, що все відбувається з часом. Те, що має бутися, відбутися, да, воно відбудеться. Може, вам хтось запропонує, скаже, слухай, я ось навчаюсь, да, і давай, на що воно тобі, взятку дасиш і підеш. Або, слухай, я тобі диплом зараз дам бігом. Або вам десь, ну, в принципі, це буде пов'язано з такими нелегальними процесами, які вам запропонують зробити щось, щоб прискорити той процес. Тому дивіться так обережно. Загадайте, будь ласка, бажання і як його здійснити. Сміливість вам потрібна. По рицарю е- жезлов, да, вам потрібна сміливість. Вам потрібно зібрати всі свої ресурси і проявити енергію. Подивіться, він сам є активним, це рицар, да? І, і лошадь його, і він, вони мають сміливість стрибнути через це кільце. Це означає, для того, щоб здійснилося бажання, проявіть самі ініціативу і скажіть, я не боюся. Можливо, ви хотіли познайомитися з якоюсь людиною, можливо, ви хотіли навчитися плавати, їздити на велосипеді, подати на права, приїхати в іншу країну, відправити когось далеко-далеко-далеко. Подивіться, ваші всі ці емоції, оця залежність. Може, ви хочете серце своє собі повернути. Для цього вам треба сказати, коханий, а не пішов би ти далеко-далеко. Тому от в даному випадку тільки вам допоможе сміливість. Далі, що вам потрібно розблокувати в собі? П'ятерка Шайбен, Шайбен – це в нас пентаклі, це страх. Страх е, бідності. От в даному випадку ця карта програється так, що, от дивіться, зима, мороз, в принципі, оце беззахисність. Вогонь є, ті вікна, ви бачите, десь вони є, там, де люди. А ви пророщуєте в собі ту квітку, вона є, вона незвичайна, але це все в клітці, і ви навіть її захищаєте. Нам від батьків, кому будинок, кому яхту з квартирою, кому генетичні проблеми, а кому дають наші батьки страх бідності. І ось вам потрібно розблокувати от той страх бути В достатку жити, своє серце собі забрати. От, можливо, от ваша робота, якщо, наприклад, у вас якесь йде навчання дуже-дуже довге, да, і ви боїтеся, боїтеся починати робити щось. От люди інколи кажуть, та я ще повчуся, я ще, може, почекаю, я не буду починати свою справу, в мене недостатня кваліфікація, або якщо ви працюєте з картами Таро, дівчата також, я боюся відкривати свій канал, я боюся пропонувати свої товари людям, бо я ще недостатньо. Немає такого поняття, як достатньо. Вам потрібна практика, потрібно йти і щось робити, а не чекати певного власного моменту. Тому вам потрібно розблокувати ото м- бажання робити і екшен. Нехай у вас, шановні козірожки, буде екшен в цьому році. Далі, що у вас з особистим життям? П'ятерка мечей. На жаль, ото ваше серце, бачите, яка у вас тут краса, як ми з вами говорили. Ви його собі забрали, але у вас там дир, дирдочка, як колись казала дитина, дирдочка. І, в принципі, вам потрібно його заліпити. От бачите, вони трошки намагалися там поставити якісь хрестики-нолики. Але в особистому житті вам потрібно попрацювати над емоціями. І тут у вас дирдочка, як то кажуть. А, пропрацюйте взагалі над тим, хто ви є, що ви є, чого ви хотіли б, як ви бачите емоції, як ви виражаєте емоції. У вас такий емоційний рік. Неважливо, чи вам ви дивитесь, вам тридцять п'ять, чи вам сорок п'ять, чи вам п'ятдесят. Працювати над сферою емоцій дуже важливо і важливо говорити. Я зараз сумна, я зараз у якійсь ярості, я всіх ненавиджу, я всіх люблю, мені класно. Ем, на жаль, нас всіх в дитинстві не вчили, як показувати емоції і як ідентифікувати, ідентифікувати їх. Так? Тому от вас в особистому житті треба залатати. А як вам треба залатати? Давайте подивимось, як вам залатати ваше розбите серце. Нема відповіді. Самі маєте рішати. Це карта, яка є пустою. В кожній колоді є пуста карта. Тобто, шановні козірожки, спробуйте самі подумати, як і чим ту пустоту залічити. Далі, порада від Таро. Десятка мечей. Десятка мечей, бачите, ви просто бачите той світ, що всі намагаються вас вколоти, вколоти, щось ви там в голову розказати. От бачите, оця у вас емоція. Оскільки ви сприймаєте реальність на такому емоційному рівні, вам здається, що весь світ проти мене. Але дивіться, в голові у вас там дуже гарна зачіска, у вас є думки, є певні свої. Але вам здається, Тому вам каже зараз Таро, що а, вже закінчився той процес. По десятки це вже хорош. Ви виходите в нуль, ви виходите в взагалі нові почуття, в нове мислення. Оця карта, яка тут означає, да? Entdeckungsreise. Ви починаєте взнавати себе. Ваша емоційна сфера взагалі дуже, дуже цікава, дуже цікавий такий процес, така трансформація козірожки. І це процес. Налаштовуйтесь, ви можете подивитися це відео на початку року, потім згадати, так, чекай, там Лена розповідала нам, подивитися всередині в кінці. І навіть якщо ви в кінці подивитесь, це вам допоможе ще раз проаналізувати процес. Я роблю свої відео більш такими, як з психологічною основою, для того, щоб дати вам імпульс, як пропрацювати певні моменти. Я поєдную психологічні аспекти і аспекти таро. Тепер давайте подивимося, що вам буде робити нерви. Рицар мечей. Рицар мечей – це в нас, в принципі, може бути, знаєте, людина, або це можуть бути риси вашого характеру. Якщо це людина, то це така, знаєте, яка буде вас направляти. Це може бути молода людина, там, студент, да, ваша дитина, або це може бути людина в вашому житті, яка буде вам постійно розказувати, як в світі по совісті жити. Ходи туди, не ходи туди, роби то, не роби то. І інколи це може бути ваше бажання от одразу привести все в порядок, але от бачите тут, да, по дьяволу, який буде казати, давай прискоримо. Процес, коли дерево росте, подумайте, це поки там ще й яблука з'являться, це взагалі ай-яй-яй, коли буде. І інколи хочеться бігом, оскільки от рицар мечей, він такий у нас активний, на тому піришку прилетів, зараз все розмахав, бачите, навіть волосся таке воно гостре. А, через це це може вам принести стрес. Якщо ви знаходитесь в такому психологічному процесі а, змін, ем, такі кардинальні, радикальні зміни, які будуть казати, ну чого ж ти не можеш, давай вже зразу зроби все, завтра, щоб на десять кіло похудав. І забудь, хто тобі там нерви робив, твоє серце верни до себе. Це процес. Тому віднесіться до таких от змін, як до знаку, що вам потрібно вчитися реагувати на інших людей і казати, так, почекай, я сама собі розберуся, чи я сам розберусь. І як це все вирішити, цю всю ситуацію? По четвірки кубка, в принципі, знаєте, тут можна сказати, от бачите, їй грустно, вона сидить. Но Ми можемо з вами сказати, що як щось прилетів в ваше життя і починає керувати, ви собі просто сіли і посиділи під парасолькою. Йдіть гулять, гуляти під дощ. Візьміть час для себе. Вам не потрібно робити так, як ліва людина. Дуже часто це можуть бути і батьки, які кажуть, так, слухай, блін, тобі тридцять п'ять, а ти ще не одружена. Не порядок, я зараз все порішаю. І для вас е, таким рішенням буде взяти паузу. Взяти паузу для себе. Можете посумувати. Це нормально, коли вам е, сумно, оскільки ви тут взагалі всі, всі в емоціях, да? А, але не доводьте себе до такого, знаєте, емоційного стану, коли ви приходите в депресію. Це вам абсолютно не потрібно. І бачите, от у вас на дні колоді сонце. Сонце – це новий шлях. Дивіться, яка класна прорисовка. Вона зараз відправить ту пташку, пташка буде вільною. Ви звільняєтесь, у вас чудові процеси, які допоможуть вам змінитися, але налаштовуйтесь у цьому році на а, марафон. Да? Це не буде так, раз, приїхали, трам-пам-пам. Це процес. І я бажаю вам, взагалі мені ця карта, повернути своє серце, оскільки якщо у вас серце буде в правильному місці, то у вас все буде добре в житті. Я вам дуже вдячна. Пишіть, будь ласка, зворотній зв'язок на протязі року, передивляйтеся ще відео для того, щоб краще зрозуміти певні моменти. І нехай вам щастить!